Мене проблема, так як кожних жінок. Проблема, кавалерка. Тут тональний крем, розумієте? І треба його гарно запрати, щоб нічого не було видно. Треба з ним порядок зробити. Тут я вже все посортувала, поскладала в шафах, в тому у мене вже ідеальний порядок. І зверніть увагу, в мене пуста стійка. Просто пуста, але я її ще заповню. Поки Блека немає, я роблю порядки, бо Блек як прийде, то порядки вже не буде.
Буде робити він, а не ти.
Він буде робити. Ну і потім, звичайно, щось буду готувати їсти. Напевне, скорше за всього, приготую плов. Бо я його дуже-дуже люблю, або жарки зроблю. Я ще не знаю, кавалерка, бо то, знаєте, нині йду на вечерю до королеви, завтра ще десь піду, та й тако свята пройдуть, я вам скажу. Та й таке, кавалерка, далі прибираю.
А ти ще не чистила?
Я одягалася.
У мене атак буде, я тобі серйозно. Ходи сюди, сюди. Сідай, козачок. Давай. Покажи кавалерці, що вже нігтів немає. Покажи. Нігті вчора сі ліквідувала.
Я їх відгризла.
Вона їх відгризла. Вона ще як пішла на Данилишиних, як там стрик почав тішити, ні?
Вони змягчились.
Що, що?
Вони після душу стали м'ягенькі.
М'ягенькі стали, так? І ти вирішила, що треба їх забрати.
Угу.
Може, щось ти заплести?
Ні.
Чому?
Ну, мені не подобається.
Просто отако зачесати і все?
Так.
Чекай. Голову треба було вчора помити. Чому ти вчора не прийшла? Скажи кавалерці, що я це на тебе обідала. От скажи чого.
Ну, тому що я прийшла не 10-й.
Так, а що вчора була домовленість?
10-й, а мене тато не збудив.
Добре, а домовленість була, в котрій годині спати лягаєш?
10-й.
А в котрій лягла?
Майже 10-й.
Що, що? Де тут третя година і майже 10-та, то в котру сторону ти йдеш, дитино злота? А?
Ну, я трошки не було сна.
Трошки не було сна. На наступний раз що ми робимо?
Лягаємо.
Де ти ночуєш?
Тут.
Ти йдеш до Евелі... Як звати? Забула дівчинку.
Таліна?
Віталіни йдеш коли?
Гості.
На скільки?
Не знаю.
На годину. Я знаю. Видиш, хресна все знає. Питайся хресної. Видиш, аби була вчемна дитина, би зробила так, як ти хресна вчора оповіла, так, як ти з хресною сі вчора домовляла. А ви кажете, що я до них кричу, а вони, вибачте слово, в сраці мають то, що я кричу. А я зараз крикну, а ту притулю, а ту всуну в кишеню пару рубасиків, А ту то, а ту що ти купити, дитинко, що то.
А ну, Моніка.
А вона має мене так, як вони всі, мають в сраці. Правильно я говорю?
Ні.
А чому ні?
Не знаю.
А на що ти відкрила?
Ти і грати не йдеш.
Йду я нічого грати.
Закривай планшет. Все, ти вже си до третьої ночі так сі набавила, як не знати, що ти ради ніхто не може.
Я не грала нічого.
Іди зуби чи туди вкопиш.
Ну,
Кисляки підуть з очей, я тут в душі бути, кисляки не повимивати.
я милась.
Давай, давай, не пощекуй.
Взагалі-то ввечері.
Не пощекуй до мене.
На вечір вмилась.
Ви думаєте, я можу, кавалерка, я як сварю, я як тулю до себе, я так можу і висварити. Аркадій знає, скажи, Аркадій, дивіться, в хаті байс, то чекаєш би блека забрати, нічого не можеш зробити.
Ну.
Кудись то. То чекаю блека забрати, видавно поставила мені взуття. А ти кажеш, а, то ще й тато так сів положив.
А де там воно?
Курва, ніц не робиш, ну миєш в тій хаті. Що стали зачарованими очима? Що не знаємо, де щітка, де паста?
Мене взагалі-то збудила Аня.
Збудила тя Аня, добре.
Мені дзвонила.
Дзвонила, та? Нічого.
Хотіла говорити про вітрянку.
Про вітрянку хотіла говорити, а ти чого не поговорила?
Бо в неї вітрянка.
В неї вітрянка. Отак, кавалерка, живемо.
Та й.
І то, що я кричу, повірте мені, що в нас і тим не пари.
Та ясно, що ні.
Абсолютно. В нас і тим не пари, бо то так було з дитинства.
А тобі вже дзвонили, що Блека підцибушена?
Ні. Ви мені позвонили, то я б вже гнала його, забирала та й везла би малу до того. Хотіла піти купити якийсь кусок пляцка. Оселедець маю.
А на ж тобі пляц?
Ну, та піду, та я з пустими руками не піду, я не привикла ходити.
Ну, то от зайдеш, ти купиш.
Та зайду, куплю. Все, що, знаєте, будь здоровий.
Дякую, дідусь.
Щось, кавалерка, знаєте, мечуся по тій хаті, мечуся. Толку не знаю, що робити.
А може, то просто треба взяти та й так почергово робити, а не метатися.
А в мене часу нема.
Ну, та ясно.
Так, ту машину віддати, в мене вже модний є відпарювач.
Ага.
Ту куртку віддати. Все повіддаю.
Само будеш гола боса ходити.
Ну, все гарно. Давай телефон, я буду дзвонити, може, де вже мій блекусик.
Вона би написала, не переживай.
А вона тепер дуже довго, бо мусить файно висохнути. Ну, але, кавалерка, якщо нема що робити, робимо тако. Сідаємо, так не спішіться, головне. Посідаємо і тако ось.
Це та, що вічно часу немає.
І тако я можу тако тепер 10 хвилин дивитися в потолок. Ту підвісний потолок, то я вижу ялинку в потолку, щось на ліжку робить, на підлозі. Я тако лежу. Я тако лежу. Де тапки?
Тоді, в смислі? Я в своїй. Та відкрий комод та й візьми си тапки, маєш тапки такі самі, як я.
Кажу, в смислі?
Каже, що ти, де тапки? Ось стоять. А, то все падає. Чесно, я вам, кавалерка, по правді скажу, Моніка — це є я в дитинстві.
Неправда.
Гірше було.
Ну ясно, наше таке, наше півбіди.
Ну, як меча. Диви, як меча.
На неї як нагримаєш, то вона ще слухає, а тебе як чи сварив, чи не сварив, до сраки було.
Ну, по барабану було.
Ти більше така, ти з Сергієм по характеру в дитинстві одинакові були.
Одинаково. Ну, є тапки, так?
А на неї ще тако трохи нагримаєш, то й вона.
Ну, ти готова їхати до хати? Голова ті не болить, не голодна, ні нічого. Але ти знаєш, що ми ще перед хатою їдемо на Нову пошту. Треба роботу зробити. Не хочеш?
То добре.
Поможеш Галі?
Та що, в неї вихід є, що ми поїдемо, зробимо роботу, заїдемо на заправку, причистишся так. Ну, все книжка пише, правда? Все стабільно. А Моніка заколідувала в мене пеньйон, ні?
Та мій телефон.
Юрій.
Все, біда.
Під куртку твоєю, все.
Де мій телефон?
Де телефон?
Де мій телефон?
Телефон то щось таке надзвичайне, що я навіть не можу зрозуміти, що для тих дітей. Та то й для дорослих теж. Чуєш ти, папараці, будеш тако стояти, ми...
На, дзвони за Блеком.
Давай, Монь. Що ми робимо? Отак.
Йдемо на Нову пошту, забираємо Блека, щось там. Щось ти там робиш на Новій пошті.
Та відправляю.
І я йду закази.
Та, а що я на Новій пошті можу робити? Відправляю товар. Що люди замовили, я відправляю.
Поняла?
Та.
Точно?
Поняла?
Та.
Що воно там повідає?
Я не знаю.
Вже звоювала, певне, той телефон.
Добре, ти таке.
Та Боже, а тобі Боже.
Галя, та що ти робиш?
Знаєш що?
Що?
Нема ні одної синьої сумки, ні одної.
Як так?
Ну так, дехто забрав.
Так?
Ні одної синьої сумки, просто ні одної. Ну нічого, зараз будемо по черзі носити в машину.
Ні.
Там двері закрив, бо тут там холодно.
Ну, ладно. Добре.
Дитинку, що ви так сидите? Що є? Що, не файна робота, правда? Давай, бери. На, що то бери? Ту собі картку постав в кишеньку. Молодець. Постав, весь не загубила. Давай. Став в кишеню. Так. То, що все забрати і то напакувати. Кавалерка, ні одної сумки нема, але даємо собі раду. І йдемо робити відправки. Та, Монька, стане дуже задоволена. <laughs> Давай.
067
Добрий день.
159 18 44.
Фірма пішло.